Всім привіт! Замовляв собі масажер SKG, модель 4098, білий в магазині Алло, і хочу зробити невеличкий такий відео-відгук. Ну, коробочка пакування така, ну, прикольненька, приємного зеленого кольору. Відкриваємо. Оп. Так, і всередині ми бачимо, що є інструкція, мануал з використання, коротше, ці всі документи і важливі бумажки. Далі бачимо ось такий пульт. За допомогою нього можна переключати інтенсивність масажу, змінювати режим і так далі. Але про це детальніше поговоримо. Це зарядний шнур, звичайний, міні-USB, якщо я не помиляюсь. І, власне, сам масажер. Ось це іде як така робоча поверхня активна, яка, власне, і робить всю цю магію, яку робить цей пристрій. Кнопка вмикання знаходиться ось тут, з цього боку. Тут нічого немає. І зарядка, заряджається цей пристрій ось через ось цей роз'єм. Ну, сюди підключається в розеточку і все по класіки, все зрозуміло. Насправді, зі свого досвіду використання можу сказати, що дуже така прикольна штука. Цей масажер робить мікрострумовий вібромасаж, імпульсний та теплотерапію. І це прям, ну реально, воно кайфово. Коли в кінці робочого дня на 15 хвилин ти собі одягаєш цю штуку, воно тобі робить масажик, це доволі приємно і дійсно розслабляє мишці, м'язи шиї. Тому можна навіть так рекомендувати, якщо у вас сидяча робота, точно. І так, в цьому масажері є три режими, які, в принципі, доволі так різноманітні, скажімо так, і вони перемикаються за допомогою цього пульта, тобто, щоб ввімкнути якийсь інший режим, то можна натискати ось цю кнопку, тобто перемикати ось так, якщо треба змінити інтенсивність, ну, або кількість, я не знаю, мощність цього струму, який йде, цього мікрострумом, то для цього плюс і мінус кнопки є ось тут.
А також є тут кнопка ввімкнення прогріваючого елементу, який буде так зігрівати шию. Якщо я не помиляюсь, то вона може нагрівати до 45 градусів, що не небезпечно і доволі приємно по відчуттям. Загалом користувався цією штукою, мабуть, рази 3, можливо 4. І можу сказати, що покупкою я задоволений і можу рекомендувати до придбання, тим більше, що зараз в Алло на по знижці за 1300 гривень. Ціна, як на мене, для цього девайсу дуже і дуже непогана. Тому можу рекомендувати. Дякую, що подивилися це відео. Якщо прям було корисно і сподобалось, то поставте лайк. А якщо прям взагалі сподобалось, то можете навіть підписатись. Буду дуже вдячний. Всім гарного дня!